2 липня під Житомиром пролунало два потужні, я би сказав, навіть надпотужні вибухи. І ось один з них. Подивіться, будь ласка.
Ото да. Аж оглушило.
Це відео зняв очевидець, як ви розумієте, тобто людина їхала по Житомирській трасі і в кадр потрапило ось це. Просто хмара диму. Давайте я зніму тікер, просто щоб вам було дивитись ліпше. І просто одразу ударною хвилею, значить, тріщини на склі лобовому водія. Ну, це жахіття просто, як ви розумієте. А ось ще один такий короткий, маленький епізод. Погляньте, будь ласка, того, якого розміру ця хмара, просто жахіття.
Я не знаю.
Угу. Ще раз. Просто подивіться, якого розміру ця хмара. Зруйновані будинки, друзі, палаючий автобус, десятки постраждалих. На жаль, є загиблі. Що це було взагалі? Це був авіаудар, це диверсія ворожої агентури. Чи, можливо, це злочинна халатність, я не знаю. Сьогодні ми розберемо, ну, принаймні, спробуємо розібрати, що взагалі там відбулось, які версії висувають, які сценарії зараз існують, про що місцеві мешканці говорять, чому багато чого є засекреченого і утаємниченого, і, можливо, це навіть добре. Про все це по порядку, тому підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, не забудьте поставити вподобайку і все, і будемо одразу починати. Справа в тім, що нам відомо, що 2 липня приблизно о 18:00, друзі, о 18:00 в селі Березинка, це я тут підглядаю, Глибочицької громади, за 20 кілометрів від Житомира, що відбулось? А відбувся вибух. Так, відбувся вибух, і це сталося на території двох виробничих приміщень, які, за словами очільника цієї громади Сергія Сокальського, були повністю зруйновані. Вщент були зруйновані. Значить, спочатку в мережі ширилися певні чутки, як це зазвичай буває, що вибух сталося на автозаправці, тому що вона неподалік траси. Там є траса М006, Київ-Чоп вона називається, є кілька АЗС, але згодом з'ясовується, що жодного стосунку до АЗС це немає. Вибухи були дуже потужними, вони були надзвичайно потужними. Їхня хвиля, друзі, докатилася дуже далеко, вона пошкодила автівки у великій кількості, там 100 приватних будинків, з них четверть зруйнованих вщент. Наслідки насправді трагічні, тому що двоє людей загинуло, кількість постраждалих за останніми цифрами на момент запису, принаймні, вона сягнула 82 осіб, з них 38 зараз перебувають у лікарнях.
Серед постраждалих четверо дітей, один громадянин Японії, всі травмовані, на щастя, в стані легкої чи середньої тяжкості. Ну, ось це, принаймні, дещо заспокоює. Рятувальники працювали всю ніч, щоб ліквідувати наслідки. Вони врятували 4-річну дівчинку, яку передали медикам, допомогли ще 15 людям. Загалом було евакуйовано 78 мешканців села. На місці працювали 106 рятувальників, 25 одиниць техніки. І що? І медики, поліція, волонтери Червоного Хреста і так далі. Ну, тобто вся бригада. Так, вибухи спричинили масштабну пожежу. Ця пожежа охопила будинки, охопила транспорт, просто буквально все навколо. Один автобус буквально там відкинули з траси з вибуховою хвилею. Просто автобус відкинуло з траси вибуховою хвилею. Уявіть, будь ласка, собі рівень, да, уявіть потужність цієї хвилі. Він вщент згорів. Пошкоджено десятки автомобілів, 3 лінії електропередач, 50 трансформаторів або ж трансформаторних підстанцій. Через це 735 домогосподарств залишилися без світла. Відомо, що через ця траса М06, яка з'єднує Київ з Західною Україною, вона була перекрита в обидва боки, зчинився затор, люди там не могли проїхати. В цілому просто жахіття насправді творилося, і ніхто не може взагалі зрозуміти, що відбувається, звідки ці вибухи, чому вони лунають, чому про це мовчать, чому говорять лише там про наслідки, про там постраждалих і так далі. Офіційно підкреслюю, причини вибухів досі не названі. Поліція, житомирська влада каже про те, що триває розслідування, ця інформація закрита, тобто засекретили. І це одразу викликає запитання, чому така утаємниченість, так? Чому така таємність? Чи не вказує це на те, що ця подія може бути пов'язана з війною? Ну, не лише я вам скажу, друзі, але і військові експерти, зокрема, так, аналітики, роблять саме такий висновок. Не хочеться тут зайвого бовкнути, щоб нікому, в першу чергу державі нашій, не нашкодити. Але давайте розглянемо декілька версій. Перша версія – це авіаудар. Наймовірніше, це міг бути цілеспрямований удар. Чому? Ну, по-перше, вибухи були дуже потужними. Вони були потужними настільки, що їхня хвиля зруйнувала, як я вже казав, будинки за кілометри від епіцентру. Оглядачі в соцмережах припускали, що це могли бути вибухові матеріали. Є, до речі, думка, що метою, що ціллю, не метою, а ціллю могли бути виробничі приміщення, можливо, які пов'язані з виготовленням озброєнь. Україна активно, і це не секрет, розвиває власні оборонні програми, зокрема ракетні, такі як от «Сапсан», супер крута штука. Сподіваємось побачити якнайшвидше вже в роботі по росіянам, по болотам. І ця розробка свого часу, як ви знаєте, ну це мені розповідали військові експерти, виграла конкурси у Саудівській Аравії, і вона просто обійшла російські, китайські аналоги за простим параметром – ціна, якість. Все. Просто зрозуміло, що є припущення, що ворог намагається знищити наші оборонні потужності, спроможності. Звичайно, йде війна, і вони це роблять. Росія використовує широкий спектр від балістичних ракет, крилатих ракет, іскандерів, дронів і так далі, тому подібне. І не варто забувати про коригування ударів. Ну, тому що цим можуть займатися ворожі агенти на нашій території. Ну, або ж люди, яких підкупила Росія, завербувала Росія і так далі. У них з цим все окей, просто повірте. Ну, я маю на увазі, немає проблем з вербовкою. Так? Друга версія – це диверсія. От тут, насправді, я б, напевно, її ще на перше місце поставив, тому що українські спецслужби фіксують, що в останній час що відбувається? Відбувається те, що Росія посилила спроби зірвати наші оборонні програми через свою агентуру. Тут якраз все сходиться. За останній рік відкрито взагалі там понад 300 справ, наскільки мені відомо, про співпрацю громадян із ворожими силами. Наприклад, в Житомирщині, ну в Житомирі, зокрема, нещодавно затримали там 16-річного хлопця, юнака, який на замовлення Росії готував теракт біля Алеї Слави Героям. І це показує, що ворожа агентура діє. Ворожа агентура діє попри зусилля наших спецслужб. І вони будуть вдаватися до будь-яких маніпуляцій, до будь-яких заходів для того, аби досягати своїх цілей. Тому ми маємо бути пильними, друзі. Чи могли вибухи в Березині бути результатом роботи ось цих ворожих агентів? Абсолютно, цілком можливо. Я цього не виключаю, особливо, якщо враховувати, що офіційні джерела уникають коментарів і причин щодо цього. Ще раз скажу, якщо б я навіть знав, що там було, я не дав би цього ніколи в ефір, тому що це надчутлива, надсекретна інформація. Ми говоримо про ознаки, які могли б теоретично свідчити про те, що у нас є проблеми, і завдяки цим проблемам ворог зміг знищити те, що він знищив під Житомиром. Третя історія – це халатність. Тут також про це говорять. Людський фактор. Не виключено, що вибухи могли статися через порушення техніки безпеки на підприємствах. Так, якщо там зберігалися, що там зберігалися? Ну, відповідні вибухові матеріали, недбалість могла призвести до трагедії. Але ця версія насправді менш ймовірна, давайте скажемо чесно, тому що масштаби руйнувань, от я вам зараз показую світлини, погляньте, будь ласка, масштаби руйнувань вказують на щось потужніше, ніж просто там, ну, випадковий інцидент. Давайте скажемо відверто. Що люди взагалі думають? От в соцмережах вони активно обговорюють цю подію, хтось пише, що це точно був удар, бо вибухи там нагадують атаку балістичних ракет. Так, інші вважають, що це диверсія, згадують попередні випадки, такі як там теракт в Житомирі в листопаді 2024-го, коли п'ятеро чоловіків підірвали вибухівку біля райуправління поліції. Є ті, хто схиляється до халатності, мовляв, на складах могли зберігати щось небезпечне без належного контролю. Але я вам показав два епізоди, два вибухи. Давайте побачимо з іншого ракурсу, подивимось на ще один. Це, повірте, багато про що також скаже. Погляньте.
Може, там щось зірвалось, бо яка машина перевозила щось чи що?
Перший вибух вже пролунав. Зараз обговорюють якраз перший вибух.
Бог ти мій, диви, капець! Боже! Це
Це ужас. Так, в ЗМІ активно обговорюють цю подію. Більшість взагалі ЗМІ, і не просто ЗМІ, але й людей, які хвалюють рішення, вони просто уникають відповідей на запитання, що там конкретно було. Можливо, це і правильно, я не знаю. Ну, от BBC Україна, наприклад, пише, що причина вибухів досі невідома, але зазначає, що це точно не АЗС. Уніан пише, цитує Сокальського, вірніше, який підтверджує, що вибухи сталися на двох виробничих об'єктах. Інші видання пишуть, що масштаби руйнувань величезні, на місці спецслужби працюють. В соцмережах думки, звичайно, розділилися. Хтось пише одне, хтось пише інше. Показувати це все вам не буду, тому що я вже це проговорив. Так? Тобто хтось каже, це була диверсія, хтось каже про те, що це був удар, хтось каже про те, що це була недбалість. Але факт залишається фактом, ми офіційної інформації не маємо щодо того, що це відбулося. Моя версія – це диверсія. На превеликий жаль, росіяни дотягнулися. Чи нашими руками, руками наших людей, яких завербували, чи підкупили, чи руками своїх там кратів цих. Так, але вони, на жаль, їм вдалося це зробити. Я дуже, дуже, дуже хочу помилятися. Я не хочу вірити в те, що якісь там наші ракетні програми могли постраждати. Але це війна, і ми маємо віддавати собі звіт у тому, що все можливо. Що ми маємо, друзі? Сумуємо. Два потужні вибухи під Житомиром, десятки постраждалих, зруйновані будинки і досі немає чіткої відповіді, що стало причиною. Ця трагедія усім нам нагадує, що війна триває, вона триває не лише на фронті, але й у тилу. Ворожа агентура, удари, спроби, слухайте, зірвати наші оборонні програми. Все це реальність. Так, нам потрібно бути пильними, нам потрібно посилювати захист стратегічних об'єктів і, можливо, переглянути законодавство, щоб зрадники отримували справедливе покарання. Коли кажу справедливе покарання, я маю на увазі максимальне. Якщо тут дійсно мова йде про те, що зрадники відпрацювали на російські спецслужби. Тому тримаємо руку на пульсі, стежимо за тим, що взагалі відбувається, так? І будемо вам, друзі, повідомляти, як тільки, ну, якщо вам, по-перше, цікава ця тема, напишіть в коментарях, що думаєте ви, що це могло бути? Диверсія, халатність злочинна, або людський фактор, так? Або авіаудар. Вітаються всі коментарі, всі версії. Чекаю вас в коментарях під цим відео. Підпишіться на цей YouTube канал. Нам трішки залишилося добити до 15 тисяч підписників. Ну, давайте серйозніше поставимось до цього. Дякую, бережіть себе і до зустрічі.